Як Віктор Циганков всього двома дотиками зірвав овації стадіону в матчі Жирона Лаціо. Що зробив в дебютній грі за іспанців Артем Довбик. Руслан Маліновський офіційно змінює команду. Українець погодив трансфер в чемпіонат Англії, а також загадковий трансфер Динамо Київ та як Шахтар можуть пошити у дурні через проблеми з нападником. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Традиційно розпочнемо із нових трансферів. Арсенал успішно завершив ротацію кіперів. Мет Тернер переходить у Ноттінгем Форест, який лишився Кейлора Наваса та Діна Хендерсона. А резервістом Ремсдейла тепер буде Давід Рая з Брентфорду, який з легкістю міг би стати основним у більшості команд АПЛ, але чомусь вирішив обрати для себе саме такий шлях. Воротарю збірної Іспанії зараз 27 років. Трансфермаркт оцінює його в 30 мільйонів, але, враховуючи рік по контракту, канонірам, звичайно, він дістанеться зі знижкою. Неочікувано, але Брайтон перехоплює у Челсі Мухаммеда Кудуса, пише The Athletic. Нідерландський клуб отримає за 23-річного ганця приблизно 40 мільйонів євро. Якщо врешті угода буде закрита, то цей трансфер стане рекордним в історії Брайтону. В минулому сезоні Кудус забив 18 голів та віддав 6 асистів у 42 матчах. Фіорентина підбирає екс-одноклубника Віталія Миколенка Єррі Міну. Колумбійць приєднався до фіалок у якості вільного агенту. Футболісту 28 років. В минулому сезоні він зіграв лише 7 матчів, в позаминулому 15, але все одно оцінюється в 10 мільйонів. Можливо, в Італії він знову почне хоча б просто стабільно грати. Артем Довбик успішно завершив свій перехід до Жирони. Українець, до речі, став найдорожчим їх придбанням в історії. А отже, 100% майже одразу почне отримувати достатньо ігрового часу. До сих пір точно невідомо всі умови по частині прав Мітюланда, але Дніпру надійде 7 мільйонів. Його контракт буде розрахований на 5 сезонів. До речі, Артем вже навіть встиг дебютувати за Жирону, які переграли в фіналі товариського турніру Лаціо і здобули перший спільний титул. Вийшов Артем на заміну на 73-й хвилині. За цей час він зробив 8 дотиків, але не встиг завдати хоча б одного символічного удару. Натомість феєрив Циганков, який поклав шедевральний гол в два дотики, вивівши іспанців вперед.
El remate, tremendo el golazo. ¡Qué golazo que acaba de marcar Tsygankov!
І цікаво, що його навіть вже кличуть в офіційному твіттері Циган Бог. Все, Руслан Малиновський розпочне наступний сезон у новому чемпіонаті. На вихідних одразу декілька авторитетних інсайдерів підтвердили продаж українця. Єдине, що залишається загадкою, це ім'я нового клубу півзахисника. Адже інтерес до нього є від багатьох, але офіційну пропозицію надіслав лише Бешикташ. А враховуючи, що вона містить собі лише оренду з правом викупу за 9 мільйонів, то поки що навіть вона виглядає малоймовірною. Місяць тому його викупили у Аталанти за 10 мільйонів. Причина продажу, як завжди в кар'єрі Руслана, тактично не підходить новому тренеру. Ну а сам футболіст хотів би, звичайно, повернутися в Італію, де він вже добре адаптований та знає мову. Торіно готує пропозицію.
В Італії з'явилася дивна інфа про трансфер Марко П'яци з Ювентуса в Динамо Київ, точніше про його оренду з правом викупу. Зрозуміло, що хорват не входить в план Алегрі, але щоб ось так він поїхав грати в країну, де йде війна, це щось нове. Йому вже 28 років, у нього є певне ім'я в Європі і банальна, але сім'я, яка точно звикла до комфортного життя в Європі і точно не оцінить подібний крок від форварда. Журналісти пишуть, що перемовини хоч і стартували, але просуваються досить важко. Трансфермаркт оцінює гравця в 1,5 мільйони євро. В минулому сезоні в Емполі він зіграв 17 матчів, але не відзначився жодною результативною дією. Зоря отримала все ж таки офіційну пропозицію від Сандерленда щодо нападника Назарія Русіна, повідомляє журналіст Ендрю Тодос у своєму телеграм-каналі. Про інтерес до українця інформація з'явилася вже давно, але лише зараз англійці перейшли до дії. Чорні коти готові викласти за 24-річного форварда 2 мільйони євро плюс бонуси. Рік тому Зоря віддала за нього Динамо 250 тисяч. В минулому сезоні у нього 30 матчів, 13 голів, 6 асистів та дебютний виклик в національну збірну. Сандерленд в минулому році фінішував шостим у чемпіоншипі. Бенфіка несподівано виривається в лідери битви за Анатолія Трубіна. Фабрісіо Романо пише, що клуби погоджують наступну угоду: 10 мільйонів одразу, 1 мільйон бонусами та 40% від майбутнього перепродажу українця. Шахтар така пропозиція нібито влаштовує. Цікаво, що якщо це трапиться, то в Бенфіці на Анатолія чекає конкуренція з одним із лідерів португальців Одіссеасом Влаходімусом. І вибачте, але це мені дуже вже нагадує історію з Михайлом Мудриком, Челсі та Арсеналом. Подивимося, що вийде тепер із цього. Ну а ще Шахтар може втратити, окрім Анатолія Трубіна, і Даніла Сікана, який також не бажає продовжити свій контракт, а він у нього також спливає через рік. Гірники ведуть перемовини з нападником на покращених умовах, але йому сподобався досвід гри в Європі, і він хоче туди. Інтерес до українця є від клубів серії А. Але оскільки там вміють рахувати гроші, то команди намагаються заманити форварда високою зарплатнею в обмін на непродовження контракту. Про це пишуть українські ЗМІ. В італійських я підтвердження цьому ще поки не знайшов.